До Саудівської Аравії відправлять так звані технічні групи на так звані непрямі переговори, коли приходять обидві сторони, але перебувають у різних кімнатах. В основному ви кажете: добре, які ваші умови? Потім ви звертаєтеся до іншої сторони, які ваші умови, і по суті це човникова дипломатія між кімнатами в Ер-Ріяді, заявив спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог. І якщо я не помиляюся, це вперше, коли Келлог коментує і Україну, і Росію.
С прошлого воскресенья или субботы больше не является спецпредставителем Трампа по российско-украинской войне, а является совершенно новая у него должность спецпредставитель по Украине.
З минулої неділі чи суботи він вже не спецпредставник Трампа з російсько-української війни, а абсолютно нова посада спецпредставника по Україні. Це його посада. І Трамп навіть привітав його з цим новим призначенням.
Вот, ну, такая вот у него должность. И Трамп его с этим поздравил даже, с новым назначением.
Я не хочу вітати вас зі звільненням з попередньої посади, але вітаю вас з призначенням на нову.
Как бы не, не поздравил с увольнением с прошлой должности, а поздравил с назначением на новую.
І з цього приводу багато ЗМІ писали, що все це було на прохання росіян, яких не влаштовував Кіт Келлог через те, що, мовляв, він мав проукраїнську позицію.
И об этом многие средства массовой информации написали, что все это по просьбе россиян, которых не устраивал Кит Келлог из-за того, что у него, как они говорили, проукраинская позиция. У него